Юра! І у нас, як завжди, японське качество. Японське качество від якої торгової марки? Торгова марка називається Nissan Infiniti. І до тих пор, поки ми на це торгове качество не поставили турбін, що цей мотор їздив. Тільки на цей мотор вкарячили турбіни, що цим мотором почало наставати?
Пизда.
Пизда. Поэтому, пацани, ось вам два Infiniti. Трьохлітрові мотори. Ви дивіться, як тут дорого багато, доворот фаз, тут, блядь, такі технології суперові, короче. Но є єдина одна проблема, що він цей мотор стружить. Коленвал сразу металлолом, потому що він трещинами йде, маслонасос сразу металлолом, задіри по всім циліндрам. І всіх одинакова проблема. Що стучить? Коленвал. Поэтому ви сейчас спросите, яка ж цена ремонта? Ну, я не знаю, мінімум 6, я вам сразу говорю. Це так, з голови даже. Потому що коленвал косарь з чимось там, прокладки, резинки, кажу, там тільки запчасти на 4. І до этого всього, ще що треба зробити? Турбіни, посмотри на ці турбіни. Турбіни теж не слабенькі. Це зміняємою геометрією, електричною, не механічною, там вакуума немає, ти поняв, да? Що ремонт цієї турбіни, як ти думаєш, стоїть бабок?
Конечно.
Я теж думаю, стоїть, покажи. І якщо мотор у вас стучить, однозначно у вас і турбіни що роблять? Лягають, тому що вона от так же само йде подача через що? Через масляні канали попадає в турбіну. Поэтому це тігр повноприводний, а це тігр задньоприводний. Бля, тігр задньоприводний, ти можеш представити? Бля, оказується, задньоприводні тігри бувають. Каже, це європейський, це український. <laughs> Ну не важно. Так, що тут далі, Юра? 222-й. Последний мотор 2000, получается, він 21 года. Посмотрите на цю произведение искусств. V8, все як ви любите. Дві турбіни в розрізі блока. От вам. Покажи. Нанотехнології Мерседеса. Це змінення, ви поняли чого? Гідрокомпенсатор, я так понимаю. Управління гідрокомпенсатором. Якщо ми не прав, поправте. Тому що я цей мотор бачу перший раз, я його не розбирав. Блядь, і тут наїбали. А ці фазорегулятори де вкарячили со старого відра, да? Пацани, і тут, короче, що-то со старого втюхали. Ну, короче, ми будемо собирати цей двигатель. Поршні менші набагато. Поршні вже, тому що це 4 літра. Поршні, вон, дивіться, які піздюки маленькі. В принципі, наші вони здорові, хай лучше крутяться, да, Юра?
М.
І тут у Юри 2 літра ракета. Всіми любимий 2 літра TFSI. На синій прокладці. Диви, синя прокладка, як ізолента. Юри вся кришка нова. Юра, блядь, шарить в этой теме. Так що, пацаны, работаем. Юра работає. В'їбав два мотора за 2 дні. Заробив кучу бабок, блядь. І зараз куди ти уїжджаєш? На Мальдіви?
Ну да.
Да, на Мальдіви в Житомир. <laughs> Так що, пацани, підписуємося, переходимо в шапку профіля, тапаємо по екранчику і дивимося мене.